Надо тренироваться.
Приїхали хлопці.
Привет, Саша.
Сашко
Вот это сейчас.
і Жека.
Ты для инстаграма? Для инстаграма или что?
Збірна Т В. Привіт.
Ах, сейчас время, а? Даже забыл привет сказать до Инстаграм.
Привіт. У нас є GoPro п'ять, бачиш, як, на якому рівні ми піднялися. Я думаю, що ми запишемо пару нових е, кліпів на GoPro п'ять.
Почему нет? Я, кстати, тоже себе недавно взял. Крутая вещь.
Підкажеш мені трошки, як керувати.
Все добре, Саша?
Гарно, ми раді вас бачити, ми готувалися. Приїзд Олександра Зінченка і Євгена Коноплянка викликав пожвавлення в таборі.
Сразу для нас банкет, да? Тут организовали сразу.
Люди всі прийшли подивитися на вас, фотосесія.
Тамада будешь сегодня.
Спасибо. Жух.
Саша, ты как будто контракт подписываешь сейчас.
Жень, ты че рюкзак забрал, Жень?
А? Как? В следующий раз. Да? Давай завтра. Я просто проиграл желание, мы не можем исполнить с камерой.
Євгене, будь ласка, що нам два слова скажеш?
Да, конечно. Саша только сегодня, да, камеру купил?
Це перший збір, особливий збір. Ну що ж, ми вітаємо тебе в збірній, приємно тебе бачити, заскучили. Ти заскучив за нами.
Очень.
Да, да, да. Я просто с кем-то мне вообще.
Видно же, какая улыбка у меня, да? Поэтому рад, рад здесь находиться.
Переліт не втомив, все нормально.
Нет, супер, супер. Это полегче, чем в Севилье было добираться сборной.
Не, я же говорю, огромное.
То есть полтора часа я на
Всі клубні справи залишаються позаду, зараз концентрація на збірні, у нас серйозний суперник.
Может, у меня просто нужна вторая.
Що думаєш про Хорватію?
У меня тут не даже не достает.
У вас там там буду.
Не достает.
Да, ну, знаете, многое говорить нечего, правильно? Просто смотрите на фамилии и на турнирную таблицу. Все, все становится на свои места, да? Но мы постараемся, знаете, сдвинуть эту позицию в, в турнирной таблице, да. Жалко, конечно, что мало, знаете, дней нам понадобится для игры. Ну, надеюсь, что сможем, знаете, не знаю, свои какие-то тактические схемы, знаете, выработать. Постараемся успеть догнать то, что сколько у нас не было сборов. Все, все, мы уже не нужны.
Ну, пауза тривала вже, так.
Я уже забыл, знаете, кто на что способен, даже с наших ребят. А еще нужно разобрать соперника. Больше сконцентрироваться.
Що ж, хлопці, розташовуйтеся, ласкаво просимо з поверненням, ми раді вас бачити.
Подожди, а, я думал, да.
Сьогодні неділя, особливий день, приїжджають наші хлопці, Євген Коноплянка, Олександр Зінченко. Ми раді їх бачити, вже піднесений якийсь такий настрій. І у вас так само, так?
И я вас рад. Конечно, так я еще ребят не видел, представляете? Придется показать все свои, все свои виниры.
Зараз буде зустріч.
<laughs> Не, шучу, шучу.
Ну і з цим, і з цим і залишаємо тебе, а потім повернемося. Давай, друже, welcome back.
Хорошо, чао, Сашка, давай.
Минуло небагато часу і до нас приєднався Артем Федецький, наш друг.
Привіт. А я бачу, свій канал вже ведеш, да, ти раніше. Добрий день.
Звичайно, як ми все повідомляємо для ютубців.
Пошли буду передіватись. Ютубчик?
Для ютубців все повідомляємо.
Бачу, розкрутився після євро, Сашко, канал свій запустив, молодець.
Причому майже за дешево, розумієш, за безкоштовно, можна сказати.
Да?
Ну а як?
На що, спонсорів? Де мене?
Поки працюємо без спонсорів. Ну що ж, ми вже в номері Артема Федецького, ось він тут. Друже, як долетів? Не втомився по дорозі?
Hello. Більше їхав. Вперше згадав Україну, бо вчора проїхали, мабуть, тисячу кілометрів до і назад, до Вольфсбурга на автобусі. Тут. Так що, Сашко, згадав трошки Україну, як воно все.
Ти маєш на увазі дороги?
Дороги, то по кілометру тисячу кілометрів майже, туди і назад.
Це як колись е, за Волині Карпати на автобусі їздив, так?
Ну, за Еф Ка Харків, за, Ха- за Карпати вже літали.
Головне, що зараз у Артема мало часу, він переодягається, і ми вже побачимо його на тренуванні.
Друзі, побачимось, побачимось.
Ласкаво просимо у збірну, знову раді бачити.
Сашко, гарно виглядаєш, бачу, трошки підкачався, чи молодець.
Ну, потрішки скидаємо, скидаємо вагу.
<laughs> Правильно, так треба розібратися по
Будемо з вами на зв'язку надалі. Залишайтеся на нашому каналі.